Друзі, є така приказка: як корабель назвеш, так він і попливе. Отож москалі в своєму штабі придумають нову назву для свого нового флагмана.
Какие будут идеи?
Давайте назовем «Г*вно». Оно же не тонет.
Молодец! Предлагаю весь флот так назвать. А тебя наградить. Будешь адмиралом говна. Пошли в корабль и в атаку.
Спростовано міф, що гівно не тоне. В Чорному морі завдяки спільній операції ГУР та морської піхоти був знищений новий ворожий флагман. Постає лише одне питання: скільки нам ще треба перебити того гівна, аби воно нарешті від нас відчепилося?